Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас субота, 10 серпня 2024 року. Зробимо такий коротенький відеогляд по деяким формам винограда. Там були запитання, я зараз покажу, ми їх розглянемо. А перед цим я хочу сказати, що прайс винограда вже на моєму каналі я виложив, тобто ссылочка є під кожним роликом. Кого цікавить черенки чи саджанці винограда, ви можете зайти, ознайомитись. Якщо вас зацікавило, друзі, дзвоніть або пишіть мені на Viber, бронюйте. Бронювання — це безкоштовне діло. Тобто ви бронюєте, я вас записую, а потім прийде час, я вам відсилаю. По саджанцям це буде десь в перших числах жовтня відправка, ну, по черенкам це в листопаді місяці. Так що, ще раз наголошую, не стісняйтесь, дзвоніть. О, а зараз підемо розглянемо деякі форми винограда. Деякі, на мій погляд, дуже цікаві, до речі. Так, друзі, підійшли ми до винограда під назвою Квінт. Це селекція Калугіна Віктора. Отакий він має вигляд. Тобто виноград, в принципі, непоганий. Зовнішньо він чимось схожий на дюжину Китайченка, але ж вони різні по консистенції м'якоті. Якщо в дюжини вона така соковита, ніжно-соковита, то тут хрумка така, ну як у Калугіна зазвичай. Тобто хрумка, солодка шкірка. Ну, шкірка тут тоненька, така не відчувається. На сонечці він має такий колір. А от там, де сонечко не світить, він якийсь такого рижуватого якось такий. Ну, він такий жовтого йде, червоного кольору. На сонці він краснішає. В тіньочку він, там, де сонечко не світить, ви бачите, отакий в нього окрас іде. О, ну, виноград, я вважаю, непоганий. Це сигнальний врожай минулорічної прививочки. Ну, будемо сподіватися, що на той рік я вже покажу більш вам такий гарніший урожай. Значить, зараз тут рядом теж така цікава, теж сигнальний врожай минулорічної прививки. Виноград під назвою Тайсон. Теж селекція Калугіна. О, форма врожайна, оце по дві грони, грони длінні такі, ви бачите, йдуть, рихльоні. По цьому такому непростому році має гарне запилення. Тобто нічого не вирізалося, не підрізалося, що саме головне. Тут теж воно дві грони. О. Що я хочу сказати про Тайсон? Чим він цікавий? В нього дуже гарний, по-перше, смак, смак такий сортовий. Обично в темних виноградів оці сливові такі привкуси, я такий виноград не люблю. Тут вкус такого білого сортового винограда. Тобто це саме головне. Форма врожайна, форма крупноплодна. Ну, в мене вона, може, показала не такі крупні параметри, тому що, ну, ви знаєте, що в мене цей виноградник пострадав від приморозків. Дякую і за це, що я вам за це, що я маю вам даже щось і показати. Да. О. Але ж виноград дійсно чудовий. Я хочу сказати, що ну, є такі Калугіна, така форма Алвіка, тобто всі її хвалили один час. Ну, вона мені особисто подобається. Але ж в неї є такий мінус, вона сипеться при дозріванні. От хто розочарувався в Алвіки, друзі, можете приглянутися до Тайсона. Тобто він гарно держиться на гроні, не сипеться. По величині ягоди він не уступає Алвіки, а по смаку ще й краще. Тобто Тайсон дуже чудовий виноград, друзі. Можете придивитись до нього. Так, друзі, а тут неподалік від Тайсона теж цікава така прививка росте. Ой, знаєте, що це таке? <laughs> Хто не знає, кажіть, не знаємо, но скажеш, да? Це теж форма Калугіна. І, до речі, це кишмиш, друзі. Це кишмиш казка. Прекрасний кишмиш, особисто мені дуже подобається. І він в цьому році на теперішній час вже зрілий. Сьогодні 10 серпня, я наголошую. Дивіться, кругом по дві грони. Кругом грони, дивіться, не маленькі, не маленькі грони йдуть. Дивіться, які грони. О. Ну, ще що хочу сказати. Що кожен рік я кишмиш казку ножичками проріжував. В цьому році, ну, з цими обставинами, то приморозок, то, ну, я мало з виноградом, що з гронами робив, то з кишмишом казку я взагалі нічого не робив. Але ж дивіться, тобто грони плотнуваті, але ж ягодка не подавилася. Тобто він це, ось на ваших очах, оце кишмиш абсолютно без всяких маніпуляцій. Можна, в принципі, теж його так вирощувати. Тобто грони не подавилися. Отакий він, ви бачите, при повному дозріванні навіть якийсь аж чорний колір появляється. О. Але ж якщо її прорідити, то цей кишмиш легко може і 16, і 20 грам бути. Ну, до 18 це точно. У мене були ягоди навіть 18 грамові на ньому. І при тому, що він дуже висока в нього безнасінинність. О. Нема в нього косточок. Якщо там тоненький рудиментик десь такий і попадається, то він коли куштуєш, його зовсім не відчуваєш. Його можна як і собі, так і дітям, то спокійно кидаєш, не переживаєш, що там десь якась косточка, дитина. О, дивіться, яка ягода крупна. Крупнюча. Оця ягода грам 15, це точно. О.
Смак тут, ну я не знаю, мені він фруктовий. Фруктовий. Особливо я його полюбляю, коли так в холодильник його положить, такий, коли він прохладний. О, тобто, може хтось і тут другі нотки в смакові буде відчувати. Ну, він мені, як, ну, і кислинка якась є, і сахар, цукор якийсь тут, да, ну, і смак тут такий непростий. Ну, як на мене, то фруктовий. Тобто по смаку він мені дуже подобається. Так, кишмиш казка. До речі, є саджанці, друзі. І квінта є саджанці. Ну, бачите, я вже забув, обіцяв говорити. Ну, тобто зайдете на відкрийте каталог і подивитеся, друзі, якщо вас цікавлять саджанці. І так, кишмиш казка по цьому року за що? Тобто без проблем. Тобто не прорізав нічого і по виходу получилися непогані грони, непогані. І термін дозрівання в цьому році, ну, прекрасний. Тобто можна зрізати вже. Так, друзі, а зараз я підійшов, показую теж сигнальний врожай минулорічної прививки. Тут, ну, ось, в принципі, грона непогана. Тому що в мене по цьому винограду були вже багато запитань, наче під копірку. І пишуть там, і телефонують, і питають: Віталій, откуда тебе водолій? Откуда тебе водолій? Откуда, откуда? От верблюда. Що за запитання? Вибачте за мій такий, може, неправильний юмор, але ж я вам показую форми, ви дивитесь. О, якщо сумніваєтесь, то не беріть. Ну, якщо, да, вибачте мене, може я якби некрасиво пожартував. А якщо чесно, то матеріал в мене від Єрьоменка Геннадія. Є такі гарні виноградарі, вони живуть Херсонська область, Білозірка. Да, от в мене одних матеріал. О. От водолій, чим він цікавий? Чим він цікавий? Дивіться, він, по-перше, має гарний вигляд, така жовта матова ягода, ну нема сонечка. Я ось крутю грону, хочу, ну ось, бачите, щоб ви поняли, якого він кольору. Він насправді жовтого кольору. О. Друзі, ну тут, щоб ви розуміли, оця прививка, тобто вона попала під приморозки, тобто все злетіло. І все одно ми маємо результат. Тобто я б вам маю щось показати. Тобто це вже такий великий плюс цієї формі. Форма гарно запилилася, нема ні гороха, нічого. Нічого, я ж говорю, я цей рік нічого ніде не підчищав. О. І на сьогоднішній момент, ось я ще навіть скуштую цю ягодку.
Друзі, мускат як у ландиша один до одного, але ж тільки консистенція м'якоті відрізняється. У ландиша вона така жидкувата, тут хрумкіша йде. О. Ще хочу додати, от його назва Водолій. От мені, кстати, Єрьоменко Геннадій і говорив, що в нього водолій росте там біля, ну, в такому місці, там йде стьок води. І коли йдуть дощі, то вся вода йде, ну, стачується іменно під цей водолій. То тріску ні разу не було. І наоборот, чим більше поливаєш, тим більше ягода ну, якби роздувається. Ну, у мене в цьому році винограда не так-то багато, я такі поливи не робив, і ви бачите, що земля вже, воно, бачите, як полопалося. Тобто я давно вже виноград не поливаю. О. Так що насчет цього сказати не можу. О, ну, тобто я передав те, що мені говорили. Водолій мені по цьому році сподобався. Смак, так як я являюсь любителем муската, він такий, дуже такий приємний. І на вигляд форма дуже така цікава. І так, водолій, ну, в цьому році, ну, симпатичний виноград, дуже симпатичний. До речі, ще й має гарний мускат. Так, друзі, і наостанок я хочу показати вам теж цікаву форму, яку просили показати в мене в телефонному режимі, правда. Це форма автограф Калугіна. Ну, раніше вона мала таку назву, зараз вона має форма Гріф. На ваших очах це ось сигнальне ми бачимо плодоношення. О, минулорічної прививки. Я зробив ось тут деякі прививки. Ось прививочка, до речі, чорним-зелене. Яке моє враження по першому такому сигнальному плодоношенню? Тобто можу сказати сміло, що форма надврожайна. Дивіться, оці були зроблені прививки і вони були зарізані, ну, на одну таку дві брунічки. Що одна прививка, що ось прививка була, бачите, зроблено теж такий пеньочок. Тобто оці пагони пішли таких з перших нульових вічок, і вони всі мають ну, грони. Я, до речі, отут три вічка взяв і теж лишив собі, зробив ще там три щеплення, тому що тут три форми на цьому кореню. Да. Окремо його перепривив, то всі прививки дали, кожна прививка по дві грони дала. Тобто, ну, що підтверджує, що форма врожайна. Форма має, ну, я вважаю, симпатичну ягоду. Така ягода, ну, якась вишнева йде. О. Ще таке моє спостереження, що, дивіться, от є і такий колір, і є і такий колір. Деякі ягоди мають отакий колір. Але ж вони теж, тобто форма вже стигла, вона вже солодка, її вже можна зрізати.
О. Деякі ягоди мають, ви бачите, таке жовту таку, жовто-червоний колір, але ж вони стиглі. Ну, це, напевно, що така сортова така властивість. Ягодки тут крупненькі, друзі. Ну, ми знаємо, що на той рік прививка вона має повністю розкритися. Але ж по цьому року, дивіться, я ось взяв такий спічний коробок, вам показую. Спічний коробок, до речі, 5 см 1 мм його длина. Ну, ми бачимо, що ягодка така 5-сантиметрова, достойна. Ну і ще така головна перевага. Тобто на сонечці він такий, знаєте, якби цікавий, виноград такий яркий виходить, коли сонечко світить. Воно я вам показую. У нього дуже гарний смак. Тут тоненька шкірка, яка не відчувається, хрумтяща така м'якоть, яка тає при куштуванні. І такий сортовий, ну, сортовий смачний виноград. Їсиш його з задоволенням. Крупний, смачний, ну, не тріщить, врожайний. Ну, по цьому року, якби, ну, нічого не можу сказати я погано за цю форму. Але ж я бачу, є і один мінус. Ну, з ним можна боротися. Мінус який? Мінус який? Він підгорає на сонечко. Бачимо, що ось оці ягодки. У мене тут, ви бачите, що ось, ну, йде свисаючий прирост, да? Але ж збоку тут немає. Немає. І коли сонечко ну, в обідній час воно світить на ці грони, вони попідгорали. Деякі ягодки попідгорали ось з сонячної сторони. Ну, з цим можна боротися. Я ж виноград не затіняю нічим, тобто притінити його і все буде добре. Що я ще замітив, що це таке, напевно, що сортова така властивість, що він має різні ягоди. Є такі ягоди, такі серповідні, такі, ви бачите, витягнуті, да, ось, до речі. Є ягоди такі длінні, є такі пузаті ось ягоди. Є такі, воно, бачите, пузата серповідна. Тут ось птичка клюнула, ну, але ж вона теж така пузата така йде. Да? Ну, по цьому року отакі в мене спостереження по грі. Виноград мені особисто дуже сподобався. Тобто не всі крупноплодні форми мають гарний смак. Гріф, до речі, має дуже такий чудовий смак. Хрумтяща, соковито хрумтяща, тающа в роті шкурка, повторюсь, але ж воно так є. І смачний виноградик.
Ну і крупну ягоду, до речі. Ягода крупненька, друзі, дивіться. Да. Ну. Вот так, если показать вам. Крупненька, крупненька ягода. Тут ще воно більші пальці йдуть. Тобто будемо сподіватися, що на той рік буде все добре і вже прививочка. Я ті дві форми вберу, тобто вже оставлю його на корню єдиним і будемо сподіватися, що я вам покажу <laughs> на той рік гарніший результат. Тобто він розкриється вже в повній, ну, покаже свій потенціал, на що він здатен. Але ж я вже зразу бачу, що потенціал цієї форми дуже-дуже великий. Тобто цей виноград однозначно, в кого ще не росте, друзі, придивіться, дуже цікавий. Дуже цікавий, товарний, риночний, смачний. Ну, одним словом, автограф Калугіна. <laughs> Тобто изначально він же ж йшов автограф Калугіна. Тобто, мабуть, автор побачив якийсь потенціал у нього. Тобто багато ж форм повиводив. От він назвав його так. Потім він йому дав назву Гріф. О, тому що думає, ну, виведу ще якусь кращу форму, може назву ще якось там. Але однозначно ця форма дуже-дуже цікава. Цікава, смачна і крупна. І гарна, друзі. Все, дякую за перегляд, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я. Кого цікавлять черенки і саджанці, переглядайте каталог. Тобто каталог під кожним роликом є силочка на каталог. А якщо зацікавили черенки і саджанці, пишіть Viber, телефонуйте, друзі. І все буде добре.